Друзі, зараз затестимо червону квасолю з м'ясом індички. Поки грузиться моя велопрогулянка, сьогодні після цього shorts буде три серії велопрогулянки. Зараз затестю, це бачив один велоблогер, це і коштував, дивіться, замок тут. Коротше, і мені так захотілося. Так кр- красиво виглядає, зараз ми її відкриємо. Так, отак вона виглядає в банки. Вроді не дуже красиво так з виду. Ну, зараз я її розігрію в стеклянній тарілці, подивимося далі. Так, друзі, отак воно виглядає. Кусочки м'яса, індички. Ось бачите, красна ето. Я тільки що трошки скуштував, розігрівав дві хвилини, дуже смачно. Кстати, треба буде ще, поки акція є, ще в А Т Б купити ще пару баночок і он огурчик домашній порізав. Ну, почти домашній, фермерський. Так, все, всім приємного апетиту.